Яка відповідальність за наявність двох водійських посвідчень? А, я вже не раз згадував про це, і зі мною починає спорити, що насправді відповідальності за те, що ти, маючи українське водійське посвідчення, пішов і здав екзамен на польський, маєш два їх, ніякої кримінальної відповідальності нема. А, типу я брешу. А, давайте трошки дивитися ширше, тому що, по-перше, так, дійсно конкретно згадки про е, два водійських посвідчення в законі Польщі немає, і відповідальності за це ніякої не написано. А, це тільки є в самій Віденській конвенції про неможливість їх декілька мати. А в Польщі ця відповідальність наступає трошки по інших статтях. А саме, ви коли м, заповнюєте внесок е, на реєстрацію П К К, ви обов'язково маєте відмітити е, кількість, ну, пункти, які там обов'язковими є. Вони є обов'язковими для того, щоб той П К К зареєструвати. І коли ви їх відмічаєте, там один з пунктів про те, що ви не маєте іншого наявного водійського посвідчення. Тобто, що у вас українського немає, іншої країни немає. Тобто будь-якого, не тільки польського. І коли ви це відмітили, знизу ви ставите підпис про те, що ви ознайомлені з тим, що за внесення неправдивої інформації ви несете е, кримінальну відповідальність. І за конкретно те, що ви вказали в заяві, що водійського посвідчення іншого немає, ви і будете відповідати перед законом, якщо все-таки отримаєте друге водійське посвідчення. І в мене були люди, яких вже прокуратура запрошувала і які відповідали. А другий наслідок, який може бути, це те, що е, такі водійські посвідчення можуть скасуватися і можуть бути недійсними. Тобто, так як людина при внесенні заяви на П К К вказала недостовірну інформацію, то і водійське посвідчення, яке було видано на підставі цього П К К, можуть визнати недійсним. Таке теж я бачив. І стосувалось, крім того, ще питання того, що, наприклад, людина з іншої країни приїхала, отримала водійське посвідчення тут в Польщі, і їй визнали його недійсним, тому що жила вона в іншій країні. Так само стаття була, так само розборки і пробували відмазати. Тому дивіться ширше і насправді не рекомендую цим бавитись, набагато простіше це все поміняти, і українське легко міняється, просто треба підхід знати, якщо що, звертайтеся.